Роман Кочерягін вже три дні при зброї. Опановує ази бойової справи. Хлопець – вчитель фізкультури. До лав територіальної оборони записався добровільно.
Відпрацьовуємо просування загону в диверсійній групі. Як підтримувати товаришів у бою, вести вогонь, відходити. Ну і взагалі багато чого цікавого.
Разом із Романом навчаються територіальній обороні ще чотириста бійців. Більшість з них також добровольці, віком від вісімнадцяти до шістдесяти. Командують ними військові, які побували у зоні АТО.
Пріоритет відданий під час проведення навчань, під час проведення занять керівникам, ті, які пройшли вже дійсно безпосередньо бойові дії, ті, хто були безпосередньо в АТО, але також залучається, ну, в основному це за рахунок офіцерів обласного військового комісаріату і районних військових комісаріатів, які мають відповідний досвід.
Заняття проходять щодня, перерва лише на обід та сон. Спочатку бійців вчать веденню військової оборони вдень, потому вночі. Все наче у реальних бойових умовах. Строєва, ведення атаки та окопування під палючим сонцем лежачи.
Де якщо в гражданське, то можна навстоячки викопати стати нормальною лопатою, не саперною. А якщо в бойовій обстановці, то тільки на лежачки.
Сьогодні аналогічні тренування проходять іще в вісімнадцяти регіонах України. На Вінниччині вони триватимуть тиждень, але при потребі їх можуть продовжити. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.